Запиши собі цю тему спрощення виразів. Коли вираз великий, якийсь складний, його треба зробити простішим. Порахувати неможливо, тому що це будуть вирази, які містять букви. Цьому нам будуть допомагати три основні математичні закони. Закони арифметики, нагадаємо їх, тому що це основа того, що ми будемо робити з буквеними виразами. Переставний. Переставний закон говорить нам про те, що можна поміняти місцями порядок виконання дій у додаванні і у множенні. Від переставляння доданків сума не міняється.
Мгм.
І так само для множення. Від переставляння множників добуток не міняється. Тобто, якщо в нас, наприклад, буде 3,2 помножити на 5,628 тисячних, то в стовпчику ми спочатку напишемо довше число для множення, так? А потім вже коротше. Від цього добуток не міняється. Ми зараз не будемо рахувати. Тобто це використовується тоді, коли в стовпчик зручніше більше число написати перше. Наприклад, другий закон сполучний.
Мгм.
Сполучний закон – це той самий переставний закон, але тоді, коли доданків або множників більше, ніж 2. Тобто, якщо в нас є приклад, в якому декілька дій, то можна переставити їх місцями так, як нам зручніше. Наприклад, А додати Б і С. Спочатку додати останні два, а потім додати перше. Так само і для множення. Якщо в нас А треба помножити на добуток чисел Б і С, це можна зробити в іншому порядку. А помножити, наприклад, на Б, а потім результат помножити на С. Ми це часто виконуємо тоді, коли нам треба спростити обчислення в таких прикладах. Треба 2 помножити на 7,528 тисячних і помножити на 500. Якщо ми будемо множити в такому порядку, в якому вони написані, спочатку 2 на оце число, потім на 500, це буде досить довго і важко. Кожну дію виконати стовпчик. Але якщо використати сполучний закон, то можна спочатку 2 помножити на 500, що можна спокійно зробити усно, так?
Да.
А потім результат помножити на 7,528 тисячних.
Да.
І що ми будемо тоді мати?
Мгм.
2 на 500 – це 1000, а 1000 помножити на 7,528 тисячних – це просто перенести кому.
І це буде 7528.
Так, 7528. Отже, це спрощує обчислення, сполучний закон. Той самий переставний, тільки для декількох доданків або множників. Третій закон розподільний, в якому є вже і додавання, і віднімання, і множення. Розподільний. Тобто це може виглядати так.
Якщо якесь число треба помножити на суму двох інших чисел, то можна зробити так. Спочатку помножити це число на перший доданок, помножити на другий доданок і результати додати. Це називається розкрити дужки. Тобто були дужки на початку, а в кінці дужок немає. В рівняннях часто треба робити для розв'язання. І так само відносно віднімання. Якщо треба помножити число на різницю двох чисел, то можна спочатку помножити на перше число і відняти добуток з другим числом. Тобто відносно віднімання таке саме розкрити дужки. Але ця дія, розподільний закон, діє і в зворотньому напрямку, і це використовується при розв'язанні задач, наприклад, на рух, швидкість, відстань, час. Там швидкість зближення, пам'ятаєш, ми такі задачі колись розглядали? Коли їдуть на зустріч якісь два об'єкти, то щоб знайти швидкість, з якою вони наближаються, треба додавати швидкості.
Думаю, да. Мгм.
А потім, якщо треба знайти відстань, треба цю швидкість спільну помножити на час. Тобто замість того, щоб множити окремо, а потім результати додавати, можна спочатку додати, а потім результат помножити на оцей однаковий множник тут і тут. Оце називається винести множник за дужки. Це також розподільний закон. Також треба вміти це робити. Це такі початкові поняття алгебри, операцій алгебраїчних, які являються основами дуже багатьох інших більш складних дій в алгебрі. І не тільки. Спочатку ми з тобою подивимось на переставний сполучний. Обчислити, використовуючи зручний спосіб розв'язання, тобто сполучний закон, тобто переставляючи множники. Напиши номер 191, обчислити зручним способом. Запиши, щоб ти не забув, що від тебе хочуть. Не просто сісти порахувати, а саме зручним способом порахувати. Перший приклад такий. Мінус 5 помножити на 49 і помножити на 4. Сполучний закон дозволяє нам переставити множники в цьому добутку і перемножити спочатку ті, які зручніші. То які множники спочатку перемножимо, як ти думаєш?
Мінус 5 помножити на 4.
Так, оскільки це примноження дає нам кругле число. Що значить зручно? Це коли виходить, що треба обчислювати усно, по-перше, по-друге, в результаті виходить кругле число. 5 на 4 – це скільки?
20.
Пишемо мінус 20 помножити на 49. Далі, який буде знак в результаті?
Мінус.
Мінус. Став після дорівнює мінус, щоб про нього не забути. А тепер множимо. Також переставний закон дозволяє нам 49 помножити на 20. Можеш цього не писати, але нагадаю тобі, що це переставний закон нам дозволяє так робити. Як помножити на число з нулем?
Відповідь буде 98.
Це якби без нуля, а з нулем? Ну, ще нуль треба дописати, так? Мінус 980. Другий приклад. Мінус 125 помножити на 17 і помножити на мінус 0,8. Які числа тут буде зручно спочатку перемножити? Які при множенні дадуть кругле число або 0 в кінці. Мінус 125 на мінус 0,8. І в кінці дописуємо 17 ще. Який буде знак при множенні перших двох множників?
Плюс.
Значить, далі забули про мінуси. 125 помножити на 8, скільки буде?
1000.
Так, а якщо ще один знак після коми відділити?
100.
Правильно, це буде 100 помножити на 17. І знов порядок виконання дій можна поміняти. 17 помножити на 100, це значить просто дописати нулі.
1700.
Так, це буде 1700. Напиши собі номер 192. Спростити вираз. Будемо мати такий вираз. Мінус 1,2 помножити на 3а дорівнює. Тобто треба розуміти, якщо вираз містить змінні букви, він все одно підкоряється законам математики. А отже, якщо у нас є множення між трійкою і а, також можна крапочку поставити множення, то ми маємо право виконувати дії так, як нам зручно. Оскільки на букву А ми не можемо помножити, ми не знаємо, що це за число. Тому ми можемо помножити тільки числа між собою. Ну, це і робимо. Мінус 1,2 множиться на 3. Скільки буде? Мінус 3,6. А букву А просто дописуємо. Оце називається спростили. Ну, справді, він же ж коротший на один множник став, правильно?
Угу.
Другий приклад такий. Мінус 0,7а помножити на мінус 0,8. Також використовуємо те, що ми можемо тільки числа помножити, а не букви. По-перше, по-друге, сполучний закон множення. Тобто ми маємо право переставити множник мінус 0,8 сюди наперед, а букву А написати в кінці. Сполучний закон нам це дозволяє робити. Перемножаємо мінус на мінус, який буде знак у результаті?
Плюс.
Плюс, значить, не пишемо мінус після дорівнює. Множимо 0,7 на 0,8. Скільки це буде?
0,56.
Так, 0,56 і обов'язково не забути букву А дописати, бо вона там була.
А.
Ще третій приклад буде такий. Мінус 4 п'ятнадцятих х. Х посередині, дивись, букву я пишу навпроти риски дробу. Ти також так пиши, щоб в тебе буква десь не губилася в знаменнику чи в чисельнику посередині.
Угу.
Помножити на 5 шістнадцятих і помножити на мінус y. Також запиши в дужках і навпроти риски дробу посередині запису. Сполучний закон дозволяє переставити числа. Мінус 4 п'ятнадцятих помножити на 5 шістнадцятих. А що таке мінус y? Яке число таке множиться на y отут, якщо стоїть мінус? Давай ти отут біля номеру напиши собі, що якщо написано просто буква, це можна написати як 1 помножене на цю букву.
А.
А якщо написано мінус а, це значить мінус 1 на а. Отже, перед y у нас є множник мінус 1. І тому це число також треба перенести сюди до всіх множників. А далі допишемо букви, які в нас тут були, x і y. Який буде знак в результаті множення цих чисел?
Плюс
Правильно. Що можна скоротити в цих дробах?
15,5.
Так, що залишиться?
1,3.
Ще що можна скоротити?
4,16. 1,4.
Добре, тобто при множенні ми отримаємо який дріб?
1/12.
Правильно, 1 дванадцята. І далі навпроти риски дроби дописуємо букви, які тут були, x, y. Ось так спрощуються вирази за допомогою сполучного закону. Підемо далі, подивимось, як працює розподільний закон. Там, де написано розкрити дужки, пам'ятаєш? То оце от зараз подивимось, як працює. Так, завдання номер 194 і називається «Розкрити дужки». Буде такий вираз перший. 2 помножити на дужку. В дужках буде х мінус 7y і плюс 3z. Z рисочку став всередині, щоб на двійку не було схоже. Розподільний закон каже нам, що щоб розкрити дужки, треба оцей множник, який стоїть перед дужками, помножити на всі доданки, що стоять в дужках по черзі, з тими знаками, що отут є, враховуючи оці знаки. Тобто 2 помножити на х. Чи можемо ми число на букву помножити?
Ні.
Тому просто пишемо 2х без знака множення. Потім 2 множимо на мінус 7y. 2 помножити на мінус 7, скільки буде?
Мінус 14.
Пишемо мінус 14y, тому що там був y, його треба дописати. Далі 2 помножити на плюс 3z. 2 помножити на 3.
6.
Плюс, далі пишемо плюс 6z. Z дописуємо. Дужок вже немає, ми їх розкрили таким чином. Тобто, бачиш, двійку помножили на кожний доданок і так трьома доданками результати записали. Було три доданки, перший, другий і третій. І так і залишилось перший, другий, третій. Це важливо запам'ятати, що кількість доданків, коли ти розкриваєш дужки, лишається завжди така сама. Давай ще один приклад запишемо. Мінус 7 помножити на 5, мінус а і мінус 4b. Розкрити такі дужки. Тобто мінус 7 треба по черзі помножити на 5, на мінус а і на мінус 4b. Мінус 7 помножити на 5.
Мінус 35.
Мінус 35. Мінус 7 помножити на мінус а. Разом з знаком треба дивитися, на що множиш. Перед а стоїть мінус, значить множимо мінус на мінус. Що це буде?
Плюс.
Плюс 7а, бо на а неможливо помножити.
Ага, добре.
Далі, що ми тепер множимо? Третій доданок.
Мінус 7 на мінус 4b.
Правильно, мінус на мінус.
Плюс.
Плюс, скільки буде 7 на 4?
28.
28b, бо там була буква.
Угу.
Ось так воно треба розкривати. Давай ще подивимось, наприклад. Номер 204. Розв'язати рівняння. Воно буде містити дужки. Якраз ти побачиш, де це треба використовувати. Перше рівняння таке. 3 помножене на дужку х мінус 2 дорівнює х плюс 2. Ось таке рівняння з дужками. Оскільки тут є дужки, то перше треба розкрити дужки. Напиши біля рівняння. Розкрити дужки. Яку дію ми виконуємо, коли розкриваємо дужки? Яку ми дію виконували в попередньому цьому завданні?
Множити.
Правильно, напиши тут множення. Отже, 3 треба помножити на х, а потім 3 треба помножити на мінус 2. 3 помножити на х. Можна це зробити? Ні, не можна, бо х ми не знаємо. Ми просто записуємо 3х. Я що маю на увазі? Порахувати не можна. Якщо число множиться на букву, то це просто записується. Далі, що будемо множити?
3 на мінус 2.
Скільки це буде?
Мінус 6.
Так і пишемо, мінус 6 дорівнює х плюс 2. Праву частину рівняння переписуємо. А ось тепер ти мусиш згадати, як перенести доданки. Пам'ятаєш?
З іксами в ліву частину доданки, а те, що без іксів, числа, в праву частину. Ось наша ліва частина рівняння до дорівнює, це ліва частина, оце права частина. Тобто в лівій частині повинні стояти доданки з іксом. З іксом у нас ось тут є доданок 3х, і в правій частині є х. Оскільки 3х вже знаходиться в лівій частині, то його не треба переносити, ми його просто переписуємо. Тепер із правої частини треба перенести х сюди. А якщо ми переносимо, то треба перед ним поміняти знак. Який знак зараз?
Мінус х.
Да, це буде мінус х, оскільки зараз воно з плюсом, просто не написано. Тепер пишемо дорівнює. В праву частину ми повинні записати всі числа, які в нас є. Дивись, які в нас є числа. В правій частині стоїть двійка з плюсом, а в лівій частині мінус 6. Оскільки нам треба в праву частину їх перенести, двійка вже тут стоїть. Її знак міняти не треба.
Да.
Так і пишемо 2. А мінус 6 треба перенести, значить знак мінус 6 треба поміняти. Буде який знак?
Плюс 6.
Плюс 6. Щоб не робити цих помилок, спочатку записуєш ті доданки, які були в цій частині рівняння, а потім ті, які туди переносиш, які як в гості приходять. От тоді ти будеш менше помилок робити з знаком. Наступний крок треба спростити. Ще раз згадуємо, яке число можна написати перед х, якщо там просто мінус стоїть?
1.
1, правильно. Отже, щоб спростити, треба 3х відняти 1х. Що це буде?
2х.
2х, правильно. А в правій частині скільки буде?
8.
8, правильно. І тепер ми маємо звичайне лінійне, простеньке рівняння, яке треба розв'язати. Яку дію треба виконати? Щоб і обов'язково те, що без х, на те, що з х, тобто 8 на 2.
Ділення.
Х дорівнює.
4.
Добре, номер 231. Обчислити зручним способом. Записую приклад перший. 7,12 помножити на 0,35 плюс 7,12 помножити на 0,65. Отже, зручним способом це значить, треба придивитись уважно. По-перше, тут є два добутки, між якими стоїть дія додавання, так? Тобто, як в розподільному законі А на Б плюс А на С. Щоб обчислити значення цього виразу, буде зручно А залишити за дужками як однаковий множник, помножити цей множник після того, як додаєш різні числа b і c. От подивись, який ми маємо однаковий множник у цих двох добутках.
7,12.
Оце наше А. От його ми і записуємо спочатку 7,12 помножити, а в дужках записуємо ті числа, які залишаються, якщо з обох забрати 7,12. 0,35 плюс 0,65. Оце розподільний закон, коли треба порахувати, як працює. Запиши і будемо рахувати. Тепер порядок виконання дій нам говорить про те, що спочатку треба виконати дію в дужках. Скільки буде, якщо додати 35 сотих, 65 сотих?
1 ціла.
Так, це буде 1 ціла. Тобто 7,12 множиться на 1. І що це буде тоді?
7,12.
Тобто при множенні на 1 нічого не поміняється. І ще один приклад.
А якщо в прикладі нема однакових чисел?
Тоді так неможливо. Тоді треба це виконувати дії так, як написано. Тоді неможливо винести нічого. Так, ще один приклад. 1,2 множиться на 52,6, потім віднімається ще один добуток чисел 52,2 помножене на 1,2. Тобто тут віднімання, але розподільний закон і для віднімання виконується тут. Якщо мінус, то і тут мінус. У нас є ось такий добуток перший, і від нього віднімається ось такий добуток. Який однаковий множник ти тут бачиш?
1,2.
От його і виносимо перед дужками, запишемо. 1,2 множиться, а в дужках переписуємо тільки ті числа, які залишилися, якщо забрати 1,2 звідси і звідси. Що залишиться?
52,6 мінус 52,2.
А далі залишається порахувати. Так,
1,2 помножити на 0,4.
молодець. Ну і тепер треба перемножити. Скільки це буде?
0,48.
Оце так закони арифметики використовуються в алгебрі для рівнянь або спрощення виразів, в яких є множення на букви, і для обчислення значень виразів, які досить великі, але містять однакові множники. Тоді можна також використати арифметичні закони, щоб спростити обчислення.